Привіт-привітик, мої любі глядачі! Мене звати Оксана. І в сьогоднішньому своєму відео я хочу вам розказати про косину пряжі, розібратися, чому це відбувається і як з цим боротись. І, власне, як з цим борюсь я. Що я для себе винайшла, тобто всі свої наробки, що я пробувала, що мені вдалося і що не вдалося. Отже, потрапила мені в руки ось така шерсть. Всі ви знаєте, що я в'яжу шкарпетки. Часто в'яжу із шерсті, напівшерсті. І дивіться, що у мене за ниточка. Це ниточка дуже сильної скрутки. Я в'яжу, вона мені плутається. І тому у мене вона дуже косить. Я в'язала шкарпетки. Ось дивіться, я в'язала шкарпетки. Що у мене тут вийшло? Це дуже покручена шкарпетка. З цієї пряжі я в'язала шкарпетки адаптивні. Вони, як вам сказати, вони розправилися трохи на блокаторах. Інколи це не є проблемою. Але, ну ось, як вона виглядає, <laughs> ось ця шкарпетка. І сміх, і гріх, як то кажуть, все покручено. І що я для себе спробувала? Перше, що пропонують нам, це чередувати якісь візерунки робити на шкарпетках. Наприклад, якось тут я хотіла зв'язати, ну, чередувала лицеві і виворітні, це була у мене резинка. Думала, що тим я, може, її спасу. Як вам сказати, на резинці ніби воно ще більш-менш. А ось тут дивіться, де лицева гладь, що у мене робиться. Тож я чередувала, можна чередувати взагалі рядочок виворітної ставити, або рядочок якогось візерунку ажурного. Це досить рятує, але не в такому випадку. Можна, звичайно, розкручувати ниточку. Робила я і так, що я причепила ось тут булавку і брала і так розкручувала моточок, або навпаки розкручувала вже свою роботу на спицях від моточка. Це теж не дуже рятувало. Перемотувала я цю бобінку у різні боки, і так, і сяк, і так. І зсередини брала, в'язала, і зсередини перемотувала. Це теж мене не дуже рятувало. Ось тут я додавала, це як варіант, між іншим, дуже гарно вирівнює пряжу. Якщо додавати у нитку, я додавала до неї додаткову нитку, ось таку, де у мене є швейну нитку. Я додавала до неї товсту швейну нитку, напевно, 35.
І ця нитка трохи її блокувала. А ще я ось тут в'язала хеліксом пагомілок і додавала в неї зовсім інакшу нитку, яка навпаки дуже пряма, така, це бавовняна нитка. І воно ніби мені тут було краще. Дивіться, ось тут вона вже пробує косити. Ось тут її вже заносить. І тут її трохи заносить. А тут на цьому участку вона ніби пряміша, правда? Ось. Хоча я і тут, і тут додавала до неї швейну нитку, ніби краще, ніж ось тут. Тож це також є як варіант. Воно має право бути. Можемо робити і міксувати з різною пряжею. Це всі мої наробки. Також блокування на блокаторах. Це коли ми попрали шкарпетки, одягли на блокатори, розправили все гарно, і воно висохло на блокаторах, і полотно наше, звичайно, трохи випрямляється. Але все ж, до чого я веду? Я хотіла, ну, я такий собі перфекціоніст, і я хотіла відзнайти той спосіб, як його все-таки зробити кращим, це в'язане полотно. Без додавання нитки, наприклад, ось тут вони у мене вийшли дуже товсті шкарпетки. Ця ниточка, можливо, би і одяглася в берці, але якщо я додала до неї іншу, вона стала товстіша. Ну, як варіант, кажу, можна зробити хеліксом. Візерунки як такі на шкарпетках не дуже зробиш, та й це затримує, тому що коли нам треба в'язати захисникам, то ми це робимо швидко, швидко, швидко. І тут не дуже актуально візерунки. Отже, що мене врятувало і що мене наштовхнуло на думку, щоб я відзнайшла свій спосіб в'язання. І що мене наштовхнуло на думку, десь, що я можу інакше спробувати вив'язувати. Десь у коментарях під відео я прочитала, під відео такий коментар, що, ну, коли це була звичайна ниточка шкарпеткова, гарна, не пам'ятаю, що то була за ниточка, але шкарпеткова ниточка, яка ніби має гарну репутацію. Десь у якоїсь в'язалочки під відео я прочитала, що в мене ця ниточка косить. Потім десь знову я прочитала. І я дивувалась, як ниточка така гарна може косити, вона ж спеціально для шкарпеток. Тоді я подумала, що є різні способи вив'язування петель. Є бабусині, є класичні, є різні способи їх.
І я почала пробувати по-різному їх вив'язувати. На чому я почала? Ось дивіться, це моя шкарпетка відв'язана досі. А з цих пір, я думаю, вам видно, з цих пір я почала в'язати іншим способом. Дивіться, як вона у мене поїхала. Досі вона крутила, а далі вирівнялася. На лицьовій гладі також помітно, дуже помітний той перехід. Бачите, до цього місця я в'язала звичайним способом, як я в'яжу, а звідси я в'язала інакше. Я захоплювала петельки інакше. Я зазвичай таким методом не в'яжу, і мені він дався досить важко. Але якщо нема виходу, а пряжі є багато, і вона хороша, бо вона шерсть, і ця ниточка мені взагалі так розпушується після прання, вона хороша, то я думаю, це найкращий варіант. Хочу вам зараз показати свою другу шкарпетку до цієї пари. Дивіться, я в'язала її уже новим способом. І що? Дивіться, вона абсолютно не крутить мені резинку. Дивіться, як виглядає оця і як виглядає резинка оця. І я зараз хочу показати вам, поділитись з вами. Ось, дивіться, яка ниточка у мене дуже покручена. І я хочу з вами поділитись своїм способом вив'язування. Тобто він не мій спосіб, є такий спосіб вив'язування петельок, як я казала вже, бабусиним способом, класичний спосіб. Я не знаю, яким в'яжу я, але я виворітну петельку в'язала ось так. Хочу, щоб ви це бачили. Я виворітну петельку брала так і захоплювала сюди. А цим способом я в'яжу ось так. Я беру і накидую ниточку поверху і пров'язую ось так. Лицьові я брала і захоплювала просто. Ось так просто я їх захоплювала. А тепер я їх в'яжу таким чином. Я їх ось так зверху перекидую, і петелька виходить у нас ніби перекручена. Знову у нас іде лицьова, знову я перекидую. Не просто отак захоплюю, не отак, а ось так перекидую на неї, накидую ниточку і пров'язую. Далі знову у нас іде виворітня. Я не отак її беру, а я її беру ось так і поверху накидую ниточку. Знову і так ниточку. Тепер у нас лицьові, поверху накидую ниточку. Знову лицьова, знову поверху накидую ниточку. І ось таким методом я в'язала все це своє полотно.
Звичайно, з самого початку мені було незручно, тому що я ніколи не в'язала таким методом. Я просто брала, захоплювала ниточку, а зараз я її ось так накидую. Ось так накидую. І тут я просто її ось так захоплюю, а тепер я її накидую ось таким чином. Це мене трохи затримує. Але якщо треба, то я буду так в'язати. Може, я буду в'язати ці шкарпетки набагато довше, ніж я в'яжу зазвичай. Але вони у мене будуть рівні. Ось так. Ось такі мої наробки, і ось цим я з вами хотіла поділитись сьогодні. Я думаю, це дуже класний спосіб, і він у мене зараз на першому місці. Я не кажу, дійсно добре і міксувати пряжу, тобто в'язати хеліксом і додавати якісь візерунки. Ці способи мають право бути, але на сьогоднішній день для мене це найкращий спосіб. І я дякую долі, що мене ось так осінило, і я спробувала для себе. Спочатку я в'язувала лише лицеві інакше, потім виворітні, потім все вкупі, і мені воно дуже сподобалось ось тут, я все це пробувала. Не знаю, чи мені перев'язати цю шкарпетку, чи я просто її заблокую і вона вирівняється, тому що, я ж кажу, вже з цієї пряжі я в'язала, і ниточка, ну, трошки краще була після блокування. Думаю, вона у мене вирівняється. Але надалі я з цієї ниточки вже буду знати, як в'язати. Отже, на цьому все, мої любі. Якщо цей майстер-клас був для вас корисний, то обов'язково, обов'язково поставте мені серденько і напишіть свій коментар. Може, у вас є інші найкращі ще способи вив'язування такої ниточки. Може, у вас є свої способи, може, у вас є якісь кращі думки на цю тему. Я із задоволенням почитаю і також само попробую для себе, тому що ми зараз в'яжемо багато шкарпеток і нам треба шукати варіанти кращі для цього. Може, я чогось не знаю, і мені буде дуже цікаво спробувати. Отже, обов'язково залишіть свої коментарі, залишайте вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, тому що майстер-класів ще буде багато.
І натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного цікавого відео. А я вам дякую за перегляд. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!